Негайно було треба ще в двадцять другому році переходити на дивізійну і корпусну систему. Зараз про дивізійну мовчать, але б до неї повернуться, коли сформують. А що таке корпус, про який зараз заявили? Корпуси е, буде чисельністю три-чотири бригади. Вибачте, це дивізія. Якщо в корпусі три-чотири механізованих і танкових бригади, це дивізія. Туди треба додати бригаду артилерійську, протитанкову, інженерні частини, окремі батальйони, саперні, там, зв'язку і тому подібне. От. І це, по суті, справа корпус – це дивізія. Тому що дивізія має е, чіткий е, е, організаційно-штатний склад. У нас в Збройних силах е, значить, чіткий організаційно-штатний склад мають тільки роти і батальйони. Решта у нас все – це е, з'єднання і об'єднання невстановленої організаційно-штатної структури. Тобто бригади можуть мати чотири батальйона, можуть мати зараз шість, а то й вісім. Тобто це нема конкретно встановленої чисельності. А чому це важливо? Так же само і для інших вищих рівнів. А це важливо, тому що під час підготовки в академіях або в навчальних закладах їх навчають, командирів всіх, керувати бригадою у складі трьох-чотирьох батальйонів. Розумієте? А у нього вісім, вдвічі більше, а то й втричі.